Нарада керівників комунальних служб Миргорода традиційно відбулась у понеділок, 16 лютого. Зустріч розпочалася хвилиною мовчання на вшанування пам'яті полеглих захисників України. Після цього учасники обговорили поточну ситуацію в громаді та визначили першочергові завдання на найближчий період. Начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка повідомив, що внаслідок опадів і промерзлого ґрунту, який наразі погано вбирає воду, у деяких районах міста спостерігаються локальні підтоплення.
Відповідно, там, де виникли проблеми з підтопленням, це ті місця, де, ну, в першу чергу, попересипувані місця стоку води, це кювети, які були зроблені понад дорогою. Пересипалися вони в основному мешканцями будинку володінь, які побудували собі заїзди до гаражів, до дворів і не прокладали там стічні труби. Ця ситуація, вона повторюється постійно, з людьми проводяться постійні бесіди.
За словами начальника управління, такі випадки зафіксовані, зокрема в районах вулиць Озерної, Марусі Чурай, Сорочинської, Василя Стуса та Мінзаводської та інші локальні місця. Часткова ситуація пов'язана з особливостями роботи ливневої системи, зокрема на ділянках, де водовідвідні кювети були засипані. Ливнева каналізація функціонує, однак у періоди підвищеного навантаження потребує додаткових заходів.
В першу чергу хочу звернутися до власників цих заїздів. Їх потрібно розкопати, положити туди труби водостічні і знову відновити так, як було раніше. Тому що в будь-якому випадку масовий схід такої води, він потім буде сказуватися на будинковолодіннях інших мешканців. Що робити в цій ситуації? Якщо виникає загроза здоров'ю, якщо виникає загроза життю і загроза руйнування майна, в першу чергу треба звертатися до служби порятунку. На сьогоднішній день це телефони у нас 101 або 112.
Сергій Швайка пояснив, там, де підтоплення мають масовий характер, залучають спецтехніку та працівників комунальних служб. Також на комунальній нараді директор комунального підприємства «Тепловодсервіс» Микола Собівчак зазначив, що через велику кількість стічних вод каналізаційні насосні станції працюють із підвищеним навантаженням. У зв'язку з цим підприємство переходить на посилений режим роботи із залученням додаткового персоналу для ручного контролю відкачування стоків. Під час обговорення першочергових питань окрему увагу приділили забезпеченню комунального підприємства «Тепловодсервіс» природним газом.
На даний момент ми вже звернулися з листами у майже вже усі органи, куди тільки можна було звертатися, тобто починаючи з військової обласної адміністрації, Асоціації міст, Міністерства розвитку громад, Кабінет міністрів, Нафтогаз України про те, що нам дійсно не вистачає цих лімітів на проведення опалювального сезону. Що таке ліміти? Ліміти – це вартість газу для визначених категорій споживачів. По першій групі це населення з вартістю газу, ну, приблизно 7 гривень за кубічний метр. Потім йде в нас третя група, це в нас бюджетні установи, де ліміт газу, вартість газу в межах ліміта складає 13,5 гривень. І потім йде друга група, це у нас інші споживачі. Інші споживачі – це комерційний тариф, який на сьогоднішній день має вартість приблизно 24 гривни. От різниця між цими 24 гривнями, це тобто в 3 рази більше вартість комерційного газу, ніж газу для населення, який зараз використовується в тарифі на опалення населення.
Наразі наявних лімітів вистачить на кілька днів. Підкреслюється, що питання потребує вирішення на державному рівні, адже різке підвищення вартості газу може суттєво вплинути на фінансову стабільність підприємства та проходження опалювального сезону. За словами керівництва, ситуація залишається складною.
В бюджеті зараз таких грошей ми не зможемо виділити і не зможемо профінансувати. Це додаткові 30 мільйонів. Тому що тільки різниця в тарифах по меморандуму, який підписаний між урядом і місцевими органами влади, який передбачає не збільшувати тариф для населення, ну, використовувати тариф для населення на рівні довоєнної вартості. Тобто на сьогоднішній день в Миргороді це тариф 2036 гривень. Хоча фактично розрахунковий тариф для населення складає 3400 гривень. Оця різниця на сьогоднішній день на цей опалювальний сезон складає 35 мільйонів по меморандуму. Ми, відповідно, заклали в бюджет 20 мільйонів 300 тисяч, який складається, ця сума складається із 4% ПДФО, який передбачено для підтримки комунальних підприємств. Але навіть тут вже виникає дефіцит у 15 мільйонів і плюс додатково ще 30 мільйонів.
Під час наради також обговорили провал тротуару біля пам'ятника Миколи Гоголю по вулиці Гоголя. Попередньо розглядається версія можливого пошкодження каналізаційного колектора. Для безпеки мешканців територію планують тимчасово огородити та обмежити рух пішоходів до з'ясування причин. Щодо електропостачання зазначалося, що під час дії погодинних графіків відключень після відновлення подачі електроенергії мешканці одночасно вмикають потужні електроприлади. Це призводить до перенавантаження мереж і як наслідок спричиняє аварійні відключення в житлових будинках та на підстанціях Полтаваобленерго. Фахівці працюють над тим, щоб мінімізувати кількість аварійних ситуацій і стабілізувати роботу енергосистеми.
Хочу попередити, ще раз звернутися до мешканців. Постарайтеся повимикати всі Потужні прилади і вмикати їх поступово, не зразу після включення електроенергії. Тому що от і вчорашній випадок у Данила Апостола 6А вигорів повністю кабель через велике навантаження між двома під'їздами. Це спричинило до аварійного відключення, до відповідно відновлювальних робіт, через що мешканці не отримали електроенергію на протязі часу відновлення цієї мережі.
Сергій Швайка порадив, після відновлення електропостачання варто зачекати 5-10 хвилин, щоб мережа стабілізувалася, і лише тоді поступово вмикати прилади. Не рекомендується одразу вмикати бойлери та електроплити, адже перенавантаження може спричинити аварійні відключення або навіть небезпечні ситуації, зокрема й пожежі. Також начальник управління комунальних ресурсів розповів про подання заявки на участь у державній програмі безбар'єрності. Проєкт передбачає облаштування зручного маршруту по правій стороні вулиці Гоголя від центрального перехрестя до будівлі ЦНАПу. Планується адаптація тротуару та прилеглих об'єктів для комфортного пересування людей з інвалідністю. Через обмежене фінансування реалізація проєкту наразі запланована в межах однієї сторони вулиці. Комунальні служби продовжують працювати у штатному режимі, оперативно реагуючи на виклики та забезпечуючи належне функціонування міської інфраструктури.